Хаос, друзі, з вами Прімо, і сьогодні ми продовжуємо грати Game Dev Tycoon. Я не дивився спочатку на назву, я забув, як воно пишеться. Сподіваюся, я все правильно сказав, но не так то важливо. Давайте поки що збережемо. Бо я так подивився, що нічого не збереглося відтоді, як я грав. <laughs> Тільки фураралі. Давай, фураралі. Можемо зараз створити наш... А ні, ще треба вивчити пару геймпад або руль. Давайте тоді оцю силова аудиторії. Я не знаю, що це значить. Блін, таки треба було зачекати, щоб ви мені написали комент до наступної серії. Бо я зараз продовжую знімати зразу після того, як зняв першу серію, тому... Нічого, я ще встигну почитати. Давайте зробимо вигляд, що ви мені це вже сказали. <laughs> І зараз ми вивчимо геймпад. Геймпад, геймпад. Якось не звучить. <laughs> Так. Так. І зараз якраз ще буде робота по контракту. Я думаю. Аж потім ми будемо робити нову гру. Опа. Давай. Дизайнером будеш? <laughs> О, до речі, оця приставка. Буває, що вона дає багато грошей. <laughs> Буває. Я на ній мільйон був раз взяв. О, це зажирно поки що для мене. А це нормально. Головне, щоб ти голову не чірхав. І ми виграємо ці... О, йо-моє, ні! О! Ще гімнюк так довго чірхав. О! Гімнюк! Давайте тоді створимо новий двигун. <laughs> Двигун. Це буде такого. Блін, я ще так сильно не тупив ні разу. Я зараз так само зробив все автоматом, як в Доті. Дякую. Блін, я потратив стільки бабла. <laughs> 50 тисяч. 50 тисяч, це ж так багато. Блін, я ще хотів вивчити одну штуку. Руль. Нічого, зараз створимо інший. Цей вже ми так не видалимо. Ну нічого. Не треба сумувати, не треба горювати, все буде пучок. <laughs> Все буде пучком. Руль. Руль. Ще не скоро і ми вивчимо колесо, і ми зможемо робити машини. Ну, о, збереження. Двіжок. Двигун. Давай. Здивуй мене своєю швидкістю. Поп'ю кави.
А, кава була добра. Правда, холодна. <laughs> Оце казуальні ігри, це аркада. Це аркада, я знаю точно, я вже пару раз таке. Я пару раз це качав. І пару раз була аркада. Опа, <laughs> чуєте, як в мене голос зразу змінився. Що компанія була. Якщо коротко сказати, то G64 вже програє PC. Подивимося зараз, чи то правда. Єй. А, оце от цільова аудиторія, це додає вікові обмеження, які ми можемо давати нашим іграм. Ну, поки що в мене немає жорстоких ігор, тому давайте створимо середньовікові і <laughs> бойових, це буде епічно. Прикиньте, як вони там мечами б'ються. Приключення. Пригоди, РПГ. О, стратегія, до речі, це було б. Це і правда нормально. Я ж ні разу це не змішував. Цікаво чому. І двигун. Ага, ну доки ми не виберемо платформу. А платформа у нас буде. Блум-блум-блум-блум-блум-блум-блум. Оце во платформа. Ігровий двигун 2. Давай, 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 давай. Так, і назвемо це God of War. <laughs> Пущив. <laughs> Правда, це не було стратегії, але просто хочеться. Дак. <laughs> В натурі. War. <laughs> Dog of War. Собака війни. Це буде епічна гра. <clears throat> Так, квести. Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду. Угу. Значить, воно ще не зрозуміло, І які відсотки давати іграм, тому я ще не знаю, чи ця гра буде успішною. <gasps> Ні, ця гра буде ідеальною. Вау, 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 вау. Діалоги. Не знаю, я так граю в стратегії. Я ніколи на діалоги не звертаю уваги. Мені це не подобається. Так, зачекайте. Секунду, до мене дзвонять. Так, це було, дзвонили до мого брата. Казали, що він йшов на боротьбу. Звичайно, це все мені стрьомно. <laughs> Що мене колись поб'є. Ну не в цьому житті. <laughs> Так. На чому зупинилися? А, це остання стадія розробки ігор. Нінвенто? Я завжди це читав як Nintendo. До речі, це якраз пародія Nintendo. Така назва.
Так, це буде успіх. Я впевнений, що це буде успіх. Гра, о, дивіться, вже технологія 15. Правда, тут було 17. Тому не так все буде чудово, як я думав. І за цю серію маємо зробити 3 гри. О, це буде успіх. <laughs> Чудове комбо, я знаю, я знаю. Take it easy, guy. <laughs> Джойстик. Це епічно. God of War, God of War. А, Doc of War. <laughs> Таке. 9. О! Щось мене несе. <laughs> Давай, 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 до десятку, десятку дай мені. Я знаю, я старався. 10. 9. Ну нічого, поки що віддає це найкраща гра. А ну давайте подивимося. Глянемо. 85. О. Гроші. Давайте, я готовий. <laughs> Ух ти, йо-моє. Це успіх! Ай, майже приплюнув. 50 тисяч копій. 20 тисяч, я думаю. Ну нічого. Зараз буде мільйон і ми зможемо приїхати в новий офіс. Але поки що ми маємо вивчити роботу по контракту, і це буде отаке во. Так, тепер ми можемо... От гімнюки. Капітал. Правда, завжди в наступному офісі ви зливаєтесь. Це... Хіба що ви якийсь про, <laughs> і ви зробите якісь цікавіші ігри. Так, це поки що наша перша гра. 18. І ще. І давайте ще одну. Тепер, щоб, до речі, якщо клацаєте на персонажа, то... Маркетинг. Це ось, до речі, крута фішка, вона рекламує. Робить більше ажіотаж. І тепер, щоб робити ігри, бачите, ми раніше могли класти куди хочемо. Ну, і ми так зараз можемо. Але тепер, якщо класти на персонажа, то він або досліджує, або тренується. Тренування це типу як... До речі, це нам треба вивчити. Це типу, наприклад, покращення його навичок по дизайну. Він буде швидше працювати в дизайні. Або ще й швидкість покращити, або технології. На кварц знято. 1 мільйон. Мені фішка прикольна тим, що це вже був мільйон. Дивіться, це вже файно. Тепер, коли він це от доробить, курс по керуванню. Тепер ми зможемо наймати інших працівників. І все буде чудово. Так, давайте я вам покажу, що більше тренувань. Швидкість, досліди, технології, дизайн. Ну і само собою ідеї, тут можна навіть рівень покращити. Самородки Games. Це, походу, дизайн. От, о. Ну, ви зрозуміли, так? <laughs> Так.
Казуальні ігри. Джойстик. Маркетинг. Якісь вони всі дуже файні. Так, зараз ми навіть можемо, коли оце все довчимо, то ми можемо робити свій двигун. Новіший, кращий і чудовіший. Ще рано, до речі, робітників наймати десь після 2 мільйонів. Це було б дуже файно. Бо якщо наймаєте раніше, то ви зразу здаваєтеся. Ви просто їм ще більше платите. 1,7 тисяч. О, фанати, отак. <laughs> Тепер ми вивчаємо джойстик. Ви бачите, навіть комп'ютер покращився. PC, ти став кращим. PC. Якось це звучить смішно. Goals. Цілі. Дивіться, який прикольний чувачок. Я знаю, що за гра, але я не знаю назву. <laughs> Оу. Дивіться, перша пародія на PSP Vita. <laughs> Далі, тут ще буде навіть Vita в ідеї. Продовжні гри. Недавно так говорив з другом, я питаю, ну він мені пише: "Чувак, я пройшов гру". Як? Приїхав в третій офіс, ну я не знаю, чи тут можна пройти гру. Ну, ідеї тут нереально це зробити, бо тут як симулятор до самого кінця. Я не знаю, скільки тут офісів, поки що я знаю, що є три. Той перший початковий, цей його другий і наступний. Тут можна найняти 4 працівника. Давайте ж. А, у нас є вже нова тематика. Що ми вивчили? Зараз бойові мистецтва зараз буде. Жанр. Аркада тепер є. Щось мишка дуже фігово паше. Стратегія. Бойові мистецтва. Ні, бойовик. Ні. Можливо. Пригоди, симулятор. РПГ. О, бойовик. Бойовик. До речі, бойовик було б Ні. Ні, ну ні, ну ні. <laughs> Так, давайте використаємо другий. І це назвемо Fight. Я думаю, я це правильно написав. Я майже впевнений. На 20%. <laughs> А. Такі от десь цього після цієї гри ми наймемо нового працівника. Десь такого другого рівня. Двигун треба було більше брати. <coughs> О, дай йому інтерв'ю, зараз буде ажіотаж і ми злиємося. <laughs> Давай, давай, давай. Інтерв'ю. Інтерв'ю. Файтингу не треба. Діалоги. Треба було забрати їх. Ажіотаж 6. 7. Гірше бути не може. 8. Звук. Десь такого. Оп. Давай, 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 давай. Краще, краще, краще. Гра буде краще. Краще гра. Ох ти, яка гра. <laughs> Я б купив. <laughs> Ажіотаж 12. 20. Походу зараз буде гамно гра. Чудове комбо. Ну я ж не сумніваюсь. Редактор уровню. Цікаво, що це? У fight. О, тільки не один, тільки не два. 7. Це не 7. О, це буде файно. 9. Це буде 8. 9. Фу, це ще не так погано. Напевно, ми оправдаємо наш ажіотаж. Он зараз дивимося на фанатів. Нормально. Так, 2 мільйони наймаємо нового чувака. О, на самі пошуки зараз забере. До речі. 2 мільйони пошуки, йоми. З якого такого рівня, а потім ще йому платити. <laughs> О, це ж багато, йоми, дивіться, скільки вже забрало. Демо-версія Showreel. Showreel. Давайте це. Знову до мене дзвонять. Ну що ж, продовжуємо. Так, у нас є другий уровень. Швидкість. По дизайну він. Він по технології. І перший рівень. Ніколи не раджу брати перший рівень, бо вони занадто довго думають. Давайте. Правда, якщо його берете. О, це вона. <laughs> Це чудово, до речі, бо жінка в <laughs> чоловічому колективі це завжди нормально. О. Блін. Ну, все було б нормально, якщо вона, типу, дупою. <laughs> Що це я просто думаю. Просто дивіться, навіщо тоді, якщо вона сидить, то навіщо вона задом до мене? Ну і тоді тут сиділа. Треба було так спереді наймати. Я не читав, що це буде жінка. Я не знав. Я не думав, що це буде так чудово. А. До речі, ми на G64 ми набрали, таки було 2 мільйони. Це варто похвали. <laughs> 5 тижнів. Та я зараз справлюсь за пару секунд.
До речі, дивіться, як скоро йде час. Це дні. Бо десь навіть пишеться по-іншому. Це години, це місяці, це роки. Вже 5 років працюємо. Чудово. Нова робота. 3 тижні? Ні. Правда, в мене зараз вона ж по технологіях. Асоціації, дивіться. Ну нічого, вона натренується, то вона буде реально швидко працювати. О, вона думає. <laughs> Все дуже погано. А ще гірше, то коли вони обидва починають думати, і це просто вбиває. Бо типу лишається один, і вони починають двоє думати. Так, ні, це ще занадто рано для нас. Давай тоді вона буде вивчати щось. Давай ти будеш вивчати. Редактор. Середній. Покращений інтелект. Поки що нам цього не потрібно. Зараз вона це вивчить, і ми створимо нову гру. І все буде чудово. Так, до речі, що ти вивчаєш? <laughs> Редактор. Це фігово поки що. Не треба було, це було зайвим. До речі, тематика. Нам нема що створювати. Хірургія. Симулятор. <laughs> Ну самі подумайте, яка аркада може бути в хірургії? Це ж нелогічно. Правда, було б цікаво. Або стратегія. Порізати то чи інше. О, хірургія. Ну, дітям буде цікаво. Так, хірургія. Жанр симулятор. Платформа PC. Ігровий двіжок. Двигун. Ну зараз, двіжок. Таке для дітей. Правда, це не файно буде. Ні. Таке 6+. Це буде гра називатись Річ. Ріж. Ріж. <laughs> Ріж червоне. <laughs> Ой. Вон. Ріж червоне. О, тепер це буде графіка 2D, що не буде дуже чудовим. Правда, графіка 3D буде раніше. Ну, за її реальне. Наприклад, десь з наступного рівня буде графіка 3D. Якщо я вивчу ще ну, якусь річ. Але технологія, яка буде підтримувати 3D, буде пізніше. Тому якось це нелогічно придумано. <laughs> Правда, ви, певно, майже ніфіга не зрозуміли, що я сказав. Ну, це не так важливо. <laughs> Звук. Звук. Дизайн світу. Давайте піднімемо дизайн кишок. А то щось він не файний. <laughs> Давай, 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 давай. О! Зараз ще баг виправлять і буде більше дизайну. Ріж червоне, ріж червоне, ріж червоне. Опа! У мене завжди тупо чудовий комп, бо симулятор зі всім. А, ні, ще на вам не буде того, що я хотів, но зараз подивимось, скільки ми за це отримаємо. Ріж червоне, ріж червоне, ріж червоне. 9, 9, 9. 9, 8. 9, 8. 9. <laughs> О, ріж червоне. Ріж. Три червоні. Три червоних. Давайте їх. Праці мінус фанати. Right way. Опа! Опа, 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 опа. Ще 1 мільйон. Зараз будемо вивчати нові технології і створимо потім новий двигун. Так, ну, але я все одно бачу, що це вже кінець. Настав час прощатися. Як завжди скажу, мінус фанати. <laughs> Підписуйтесь на канал, по бажанню ставте лайк. Звичайно, якщо вам сподобалось. Я не заставляю, я змушую. <laughs> Примусово. Так, і додавайтесь до групи Twitter. До речі, люди, додайтесь до Twitter. Кожен раз ставлю посилання в описі і десь мало додалось. Зареєструйтесь, додайтеся, що вам так важко. <laughs> Ну добре. А поки що я вам кажу, до зустрічі!